Audio Jungle.
Гроші з неба не сипляться. Коштів від НСЗУ ледь вистачає, щоб забезпечити мінімальну зарплату працівникам. Що вже говорити про закупівлю новітнього обладнання, ремонт приміщень, відкриття нових відділень або що. Перед керівниками постає одвічне питання: як залучити додаткове фінансування? Одне з рішень – грантова допомога. Поки одні медичні заклади остерігаються подавати заявки на гранти, бо не розуміють процедури, побоюються відмови або не знають, як підготувати проєктну документацію, інші отримують грант за грантом. Наша мета – щоб ви були у другій категорії. Саме тому ми спільно з експертом у сфері залучення грантових ресурсів Мар'яною Кобелею Звір запускаємо цикл статей, які допоможуть розібратися у грантовій сфері та отримати ваш перший грант. Читайте на сторінках журналу «Управління закладом охорони здоров'я».